Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги 18-й випуск щоденника Євро, в якому ми сьогодні говоримо в деякій мірі про історичні речі. По-перше, в нас повністю сформована вже чвертьфінальна стадія, оскільки вчора відбулися два заключні поєдинки 1/8 – Румунія, Нідерланди, Австрія, Туреччина, їх ми сьогодні і оглянемо. А по-друге, нарешті є на чемпіонаті Європи дублі. Нагадаю, до цього жодному футболісту не вдавалося забити більше одного м'яча за гру, а от нарешті є, причому відразу два. Про все це говоримо далі, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Але розпочнемо з групової стадії. Пам'ятаєте ось цю неймовірну групу І, групу збірної України, де всі чотири збірні набрали в підсумку по 4 бали? Немає уже представників цієї групи на чемпіонаті Європи. Не знаю, прокляття, не прокляття, але Україна ще на груповій стадії вилетіла, а Словаччина, Бельгія та Румунія уже в першому раунді плей-офф. До речі, дайте відповідь на таке запитання, чи задумувались ви над тим, а як би виступила Україна, якби саме вона пробилася в 1/8? Ну, але це так, ліричний відступ. Тепер про матч Румунія-Нідерланди. Саме в цьому поєдинку відбувся перший дубль чемпіонату. Як ви розумієте, румуни вже поза грою, тому лише про склад Нідерландів. У воротах Вербрюген з Брайтона, оборона Аке, Манчестер Сіті, Ван Дейк, капітан команди Ліверпуль, Деврей Інтер, Дюмфріс Інтер. В півзахисті Рейндерс Мілан, Сімонс ПСЖ, Схаутен ПСВ. І тріо попереду – Гакпо Ліверпуль, Депай Атлетико Мадрид та Бергвейн з Аякса. Для нього це були перші секунди взагалі на цьому чемпіонаті. Тренер збірної Нідерландів Рональд Куман, а арбітром поєдинку був німець Цваєр. Початок поєдинку був доволі таки спокійним, обмін дальніми ударами, причому у виконанні обох збірних вони були, але з 20-ї хвилини ініціатива та перевага вже перейшла повністю до Нідерландів. Саме на цій хвилині відкривається рахунок. Коді Гакпо підхоплює м'яч ще біля бокової лінії, вривається в штрафний майданчик та потужно пробиває в ближній кут. Голкіпер румунів не врятував, 1-0. Гакпо взагалі був доволі активним в цьому поєдинку, на його рахунку також і асист, і цілком закономірно, що він врешті-решт став кращим гравцем матчу. Перший тайм, між іншим, завершився 0-1, ну а в перерві між таймами вилітає на поле ще один летючий голландець Даніель Мален, випускає його на заміну Рональд Куман, і саме Мален стає автором першого дублю Євро-2024. Щоправда, першого його м'яча довелося почекати довгенько, а саме до 83-ї хвилини. І тут знову не без Гакпо. Продирається він по лицьовій лінії, не випускає м'яч і проштовхує його вперед на Малена, тому залишалося лише підставити ногу, 2-0. Ну а дубль був оформлений в компенсований час. На 93-й Даніель зі своєї половини поля продирається та забиває, ставить крапку 3-0. Саме з таким рахунком Нідерланди обіграли румунів. Повністю перевага як по рахунку, так і по статистиці. І цілком закономірний вихід в чвертьфінал. Ну а збірна Румунії на цьому Євро виграла тільки один поєдинок. Знаєте який?
Переходимо до заключного поєдинку 1/8 фіналу Австрія проти Туреччини. Цікавий веселий поєдинок, я так розумію, там, де Туреччина, там завжди весело. Ну і матч, в якому також був зафіксований дубль. Австрійці вийшли в такому складі: у воротах Пенц з Брондбю, оборона Пош, Болонія, Данзо, Ланс, Лінгард, Фрайбург, Мене, Майнц. В півзахисті Зайвальд з Лейпцига, до речі, матч відбувався саме в Лейпцигу, Забіцер Боруссія Дортмунд, Лаймер Баварія, Баумгартнер Лейпциг, Шмідт Вердер. І на вістрі Арнаутович, капітан команди з Інтера, Ральф Рангнік, тренер збірної Австрії. Туреччина у воротах Гюнок з Бешикташа, оборона Кадіоглу Фенербахче, Деміраль з Аль-Хіляля Саудівська Аравія, Бардакчі Галатасарай, Мюльдюр Фенербахче. В півзахисті опорників грали Айхан, капітан команди з Галатасарая, капітанив він в цьому матчі, оскільки Чалханоглу поєдинок пропускав через перебір жовтих карток. Юксек тут також з Фенербахче. І люди попереду – Ілдиз Ювентус, Кокджу Бенфіка, Єлмаз Галатасарай та Гюлер з Реал Мадриду. Вінченцо Монтелла – тренер збірної Туреччини. Арбітром поєдинку був португалець Діаш Соареш. Якщо в матчі Румунія-Нідерланди автором дублю стає форвард, то в матчі Австрія-Туреччина захисник Меріх Деміраль зі збірної Туреччини, який до цього за збірну лише 2 голи забив в кар'єрі, і от зараз 2 за один поєдинок. Старт матчу був просто гіперактивним, вже на 14-й секунді атака від Австрії, на 30-й секунді відповідь від Туреччини, і Австрія вибиває на кутовий. Здавалось би, нічого страшного, але ні, в цьому поєдинку кутові дійсно це було страшно. Подача від Туреччини, захисники збірної Австрії діють невдало, ледь не трапилося автоголу, але голкіпер австрійців на місці, щоправда, на добивання встигає Деміраль, 1-0 рахунок відкрито вже на першій хвилині. Щоправда, буквально відразу ж австрійці могли зрівняти рахунок. Загалом же ж за стартові 8 хвилин атак від команди було стільки, що ти на мить подумав, яка Франція, яка Англія. Ось ті збірні, які дійсно грають душею та серцем. Австрійці, до речі, тиснули просто неймовірно, і турки вже десь приблизно з 8-ї хвилини хотіли почати затягувати час, але арбітр їх попередив, хлопці, рано цим займатися. І вони від цього плану трішки відійшли. Загалом же ж перший тайм так і завершився 1-0 на користь Туреччини. А на початку другого, на 51-й, у капітана збірної Австрії Арнаутовича вихід віч-навіч з голкіпером. Хоча часу було небагато, але міг зрівняти рахунок, і якби зробив це, незрозуміло, чим би все завершилося, але не забив. І турки, як і раніше, попереду. А на 59-й хвилині відплата. Кутовий у Туреччини, подача і Деміраль вистрибує вище за всіх, оформлює дубль та робить рахунок уже 2-0.
На мить здалося, що австрійці дещо знітились, але це лише на мить, тому що 66-та хвилина, кутовий уже у них. До речі, вболівальники поводили себе не дуже добре, постійно закидали різними предметами тих, хто подавав кутові. Але подача, скидка на дальню стійку, і Грегорі, що вийшов на заміну, замикає передачу та відповідно робить рахунок уже 1-2. Ще майже півгодини грати. Єдине, що сили не безмежні. Так, австрійці йшли вперед, можна навіть сказати, зціпивши зуби. Були подачі, навіси, удари, але сил елементарно не вистачало вже. Хоча нагоди були, заключна з яких на 94-й. Закидка в штрафну, і Баумгартнер пробиває, але якимось чином голкіперу збірної Туреччини вдається перевести м'яч на кутовий, з якого, на жаль, у Австрії небезпеки не вийшло, і відразу пролунав фінальний свисток, після чого всі футболісти попадали на поле. Одні від радості, інші від того, що просто сил не було. Збірна Туреччини виграє 2-1 і виходить в чвертьфінал. Кілька підсумків, які можна підвести. Отже, всі пари 1/8. Швейцарія обіграє Італію 2-0, італійці складають повноваження чемпіона. Господарі німці обіграють датчан 2-0, Англія в екстратаймах обіграє Словаччину 2-1, Іспанія спокійно обіграє Грузію 4-1, Франція, Бельгія 1-0, Португалія по пенальті лише обіграє Словенію, Нідерланди спокійно 3-0 розібралися з румунами, ну і неймовірний матч Австрія-Туреччина, який виграють турки 2-1. В списку бомбардирів 4 владдя, якщо так можна сказати. Гакпо з Нідерландів, Мікаутадзе з Грузії, Мусіала з Німеччини та Шранц із Словаччини по 3 голи, але зрозуміло, що Мікаутадзе та Шранц більше точно тут не заб'ють. Що в нас далі? А далі в нас чвертьфінали. Неймовірні пари: Іспанія проти Німеччини, Португалія проти Франції, Англія проти Швейцарії та Нідерланди проти Туреччини. Перші поєдинки 5 липня зіграють Іспанія, Німеччина, Португалія, Франція. Обов'язково їх будемо оглядати в наступному випуску щоденника. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!